Слава Україні! Росія вдарила по Херсонщині. На Закарпатті дорогою до навчального центру помер військовозобов'язаний. У чотирьох громадах Хмельниччини планують створити індустріальні парки. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Росіяни обстріляли Берислав із безпілотників. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Внаслідок скидання вибухівки з дрона постраждав шістдесятитрирічний місцевий житель. Із вибуховою травмою, контузією, пораненням рук та тулуба чоловіка шпиталізували. Потерпілому надається меддопомога. На Закарпатті військовозобов'язаний помер під час транспортування у навчальний центр. Т Ц К та С П прокоментували ситуацію. В дорозі у чоловіка стався епілептичний приступ і попри надану допомогу офіцером супроводу він помер. За даним фактом призначено службову перевірку. Про це повідомили в прес-службі Закарпатського обласного центру комплектування та соціальної підтримки. Українське консульство у Польщі призупинило прийом документів для чоловіків призовного віку. У закордонних підрозділах Д П «Документ» припинили видачу документів через технічні причини. Йдеться про тимчасове призупинення консульських дій українським чоловікам за кордоном з двадцять третього квітня до отримання роз'яснень про положення закону щодо мобілізації та подальших вказівок від Ем Зе Ес. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно, заявив глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Ем Зе Ес надасть роз'яснення з цього приводу із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності. Хмельниччина прощається з захисником. У Ганнопільській громаді повідомили про загибель на фронті Перловського Богдана Ростиславовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, житель села Досін, навідник другого зенітного артилерійського відділення. Богдан був призваний на військову службу двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року. З двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього вважався зниклим безвісти. Загинув біля населеного пункту Бахмут Донецької області двадцятого серпня. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Шепетівщині горів приватний будинок. Учора до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Полонне Шепетівського району. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося приборкати пожежу у тих масштабах, яких вона набула на момент прибуття, не допустивши розповсюдження полум'я на всю площу будинку. Причина пожежі встановлюється, загиблих та травмованих, на щастя, не було.
Патрульні виявили у громадянина, ймовірно, наркотичні речовини. Днями, патрулюючи вулицю Аганте... Агатангела Кримського, патрульні виявили чоловіка, який, побачивши екіпаж поліції, різко змінив напрямок руху і намагався зникнути з їхнього поля зору. Поліцейські провели йому поверхневу перевірку та виявили у сорокадворічного чоловіка поліетиленовий пакетик із кристалічною речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотичну. На місце події інспектори одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям чоловіка. У чотирьох громадах Хмельниччини планують створити індустріальні парки. Комітет Верховної Ради України з питань економічного розвитку провів виїзну нараду щодо створення та функціонування індустріальних парків на Хмельниччині. Наразі в області є уже чотири таких. Скільки ж планують створити? Про це інформує прес-служба апарату Верховної Ради України. Наразі у Хмельницькій області готуються створити індустріальні парки у чотирьох громадах, а саме у Волочиській, Кам'янець-Подільській, Старокостянтинівській, а також Шепетівській. Всі чотири зареєстровані парки готують заявки на отримання державного співфінансування будівництва інфраструктури. У державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік вже заплановано один мільярд гривень. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!